Те, що так цікаво малечі: новорічні мандрівки, веселі яскраві пригоди, море чудес та незабутніх вражень вже незабаром очікує малечу у святкових постановах на основній та нових сценах театру імені Лесі Українки. Артисти ретельно продумують свої образи та регулярно проводять репетиції, аби ще до початку новорічних свят, навіть у такий складний час, подарувати дітлахам веселе та щасливе дитинство.
Наразі кам'янські театрали працюють над відновленням яскравої новорічної казки «Білосніжка та сім гномів». Чарівна історія про добру дівчину, лиху королеву, веселих гномів та прекрасного принца без сумніву отримає схвальні відгуки у серцях малечі. Дітки дізнаються імена гномів, познайомляться з кактусом і ромашкою. Прем'єра відновленої вистави відбудеться 19 грудня 2022 року.
Казочка поставлена не мною, а заслуженим діячем мистецтв України Олександром Варуном. А я цю казочку, я її зробила саме такою, якою колись поставив її Олександр Варун. Бо в нас тут нові актори, так що вона заграла дещо по-іншому і, на мою думку, навіть краще, ніж була. Дорога наша малеча, ми вас дуже любимо. Наш театр запрошує вас на нашу казочку «Білосніжка і семеро гномів». Обіцяю, що буде дуже цікаво і чарівно.
На новій сцені театру маленькі кам'янчани вже незабаром переглянуть прем'єру музичної казки під назвою «Зоряна мандрівка». Це чудова новорічна подорож героїв казковими планетами, пошуки чародійних ліків та порятунок Нового року. Кожен із артистів ретельно готується до зустрічі зі своїми шанувальниками.
Цей період для нас, для акторів, для всіх робітників театру завжди дуже кропіткий. Цього року я буду у казці «Білосніжка Білосніжкою». Дуже цікава казка, дуже добра, і я думаю, що вона добру і дружбі має навчити дітей. Тут інше життя, тут вони потрапляють в іншу ситуацію, вони бачать, де добро перемагає зло, вони бачать, що дружба – це важливо. Ну, це має бути.
Феєричні костюми, блискавична гра артистів, безліч нових та цікавих героїв – це все незабаром очікує малечу на сцені театру Кам'янського у новорічні свята. 24 та 28 грудня відбудеться показ вистави про Білосніжку, а 25 та 30 грудня – «Зоряної мандрівки». Керівництво театру закликає стежити за афішами, аби насолодитися відмінною грою артистів та отримати позитивні емоції. Та не забувати, гостем новорічних свят у театрі буде традиційно Святий Миколай.
Мешканці славного міста Кам'янське. Я всіх вас вітаю з наступаючими святами новорічними, Новим роком, Різдвом Христовим. А діточок запрошую до театру, до вашого місцевого. Хай вони насолодяться новими казочками, новими мріями, новими натхненнями. Будьте здорові, багаті і щасливі! З вами Святий Миколай.